Альбіна Ян. Жінка з сокирою. Перед вікном стояла жінка з сокирою. Місяць світив їй у спину, і я не могла роздивитися обличчя незнайомки. Вона нічого не робила, просто дивилася у вікно. Цікаво, чи бачить вона мене з вулиці? На важких, немов налитих свинцем ногах неможливо було стояти, і я, немов лантух, опустилася на підлогу. Треба тікати. Повільно поповзла до виходу. Чому так повільно? Я ледь рухаю ногами, їх зовсім не підняти. Це сон. Нелюдськими зусиллями я ворушила ногами, стискала і розтискала пальці на руках і намагалася свистіти. Поступово важкий сон минув. Я прокинулася у своєму ліжку. Місяць яскраво світив у вікно. Підвівшись, я подивилася, що діється у дворі. Нікого немає. Усе гаразд. Жити у приватному будинку задоволення ще те, але варіантів наразі немає. Щоб заощадити на оренді житла, мені довелося переїхати до бабусі. Адже я збираюся купувати квартиру. З'явився підходящий варіант. Залишилися формальності, оплата і квартира моя. Та признатися, у бабусиній хаті щось мене бентежить. До неї я переїхала кілька місяців тому. Вона недалеко від міста живе, тож добиратися до роботи зручно. Стрибнула в електричку і за півгодини вже в центрі міста. Нині бабуся захворіла, довелося їй навіть у лікарню лягти, тож я тепер одна в домі. Хата, звісно, міцна, добротна, але хіба дерев'яні двері стануть на заваді сокирі? Добре, що це був лише сон. Бабусі про нічний жах я нічого не сказала, а то одразу почалося б, адже вона відьма. У прямому розумінні цього слова. Заклинання, обряди, чищення, замовляння – цим вона займається. Я не особливо вникаю у її справи, але люди до неї приходять у сльозах, а йдуть радісні. Виходить, це допомагає. Бабуся каже, що в мене теж є сила і дар, і я їх маю прийняти. Це моя місія та призначення. Як вам таке? Уявляю, як заходжу я до генерального директора і кажу: і Юрію Вікторовичу, я звільняюся, мені треба виганяти бісів і всіляких сутностей. Оце моя місія, а не ваш план з продажу. Наступного дня я повернулася з роботи і одразу ж лягла спати. Завтра вихідний, але багато справ на городі, тож встати треба у досвіта. На дворі накрапав дощ, і я сподівалася, що він посилиться і сам поліє бабусин город. Засинаючи, я слухала, як великі краплі падають на металевий віконний укіс. Раптом мені здалося, що до цього звуку додався ще один вжих, вжих, вжих.
Я з усіх сил намагалася згадати, на що схожий цей звук, і згадала. Так мантачать косу. Великим точильним каменем проводять по лезу. Вжих! Тільки зараз цей звук коротший, отже, лезо коротше. Сокира? Сокира. Ні, не може бути. Я схопилася з ліжка. За вікном стояла жінка, вона гострила сокиру. Я вщипнула себе. Ні, не сон. Що відбувається? Жінка перестала гострити сокиру і тепер стояла рівно, не рухаючись, як у моєму сні. Може, викликати поліцію? У цей момент вона відійшла від вікна, попрямувала до воріт. Виглядаючи її в інше вікно, я побачила, що жінка ніби розчинилася в імлі, просто зникла, а дощ змив її сліди. Я не змогла більше заснути, просиділа решту ночі біля вікна. Уранці виявила, що ворота були зачинені. Чи вона перелізла через них, чи це не людина? Напевно, бабуся щось наворожила або недовигнала когось, чи навпаки підселила. З настанням наступної ночі мої нерви були напружені, наче натягнуті струни. Я не могла сидіти, лежати, сну не було, я стояла біля вікна і з тривожним очікуванням дивилася у ніч. Через кілька годин, вимотана, утомлена, я таки лягла в ліжко. І як тільки голова торкнулася подушки, заснула. Розбудив мене той самий звук. Вжих, вжих, вжих. Я різко розплющила очі і з жахом зрозуміла, що звук йде не з вулиці. Він прямо за моєю спиною у цій кімнаті. Мене затрясло. Здавалося, що в голові лопаються струни і з тонким дзвоном розтинають мене зсередини. Я почула легкі кроки, вона прямує до мене. Незабаром з'явилася жіноча постать. Вона замахнулася сокирою, я заплющила очі і скрутилася у клубок. Сокира вп'ялася в підлогу. Жінка обернулася і вийшла з кімнати. Хвилин 5 я не могла перевести дух, як ця жінка змогла пробратися до зачиненого будинку. Вона пішла. Потрібно перевірити. Я обережно злізла з ліжка. Сокира зникла. А чи була вона, а жінка? Може, це божевілля? Знесилена, я опустилася на ліжко і затулила обличчя руками. Вже яку ніч я не можу нормально спати. Але ж у мене в понеділок укладання угоди з купівлі квартири. Мені треба бути зосередженою. Уранці я зателефонувала бабусі.
Не тямуща ти, незлобливо промовила бабуся. Знаки читати не вмієш. Жінка ця не просто так прийшла, мабуть, хоче щось сказати. У тобі сила прокидається, онучко. Бабуся глибоко зітхнула. Ти боїшся, тому вона тебе й лякає. А спробуй навпаки, розумієш? Ти наступного разу спитай у жінки, із добром чи зі злом вона прийшла. Оце так порада від відьми – поговорити з жінкою, яка тримає у руках сокиру. Я з хвилюванням чекала ночі, вмостившись на ліжку, укуталася з головою в ковдру. Можна подумати, що мене це врятує. На кухні цокав годинник. Поступово цей монотонний звук мене приспав. Прокинулася я від того, що біля мого ліжка жінка рубала сокирою підлогу. Дерево крихтилося і ламалося під сильними ударами. Тріски розліталися по кутках. Я з жахом відскочила на край ліжка. Здавалося, що жінка мене не помічала. До лиха чи до добра? Випалила я, намагаючись не зомліти. Жінка обернулася. Місячне сяйво впало на її обличчя, і я побачила, що перед ліжком стою я сама. До лиха, якщо квартиру купиш, промовила жінка моїм голосом. Вона кинула сокиру на підлогу і підійшла до мене. Не в змозі рухатись, я відчула холодний дотик на своїй щоці, відчула головний біль, перед очима закружляв вихор із картинок. Я спромоглася вихопити кілька з них. Ось я розмовляю по телефону з кимось, лаюся, потім ловлю попутку та їду кудись за містом. Незнайомий будинок та господар квартири, яку збираюсь купувати. Я розплачуюсь з водієм, у моїй сумці лежать товсті пачки купюр. Ми підписуємо з господарем договір прямо у альтанці. Поруч із нами нотаріус. Я раніше бачила його, у кутку лежить гостра сокира. Для чого вона тут? Якесь мерехтіння перед очима. У альтанку заходить ще одна людина, вона тягнеться до сокири. Знову мерехтіння. Я докладаю зусиль, щоб побачити повну картинку. Кліпаю, кліпаю очима, усе перевернулося, тупий біль у потилиці, я хапаюся за голову. Що таке? Чому вона мокра? Я нічого не бачу. Чорна пелена перед очима змінюється останньою чіткою картинкою. Я лежу на землі в альтанці, сумки з грошима немає і поруч нікого немає. Вирвавшись із полону видінь, я намагаюся перепочити. У кімнаті, крім мене, немає нікого. Ще не до кінця розуміючи, що сталося і що може статися, я схопила телефон, трептячими руками написала повідомлення власнику квартири, що знайшла кращий варіант. Я глибоко зітхнула і впала на ліжко. Отже, жінка з сокирою – це я сама.
Я відчувала біду і намагалася попередити себе. Я тремтіла, але це не через пережитий жах. Невідома мені раніше енергія потужним потоком розлилася по венах. У мені прокидається сила. Вона наполегливо виходить на світ. Тепер треба з нею потоваришувати і попросити почекати. Я поки що не готова.